Контрабанда сигарет в Україну за останні 3 роки збільшилася втричі і зараз становить 8,4% від загального обсягу ринку цієї продукції, повідомляє сайт УНІАН. Нещодавно правоохоронцями області затримано вантажний автомобіль, який перевозив нелегальну партію тютюнових виробів.
Незаконну торгівлю тютюновими виробами є величезною глобальною проблемою, яка включає в себе нелегальну контрабанду та підробку тютюнових виробів.
Під час огляду автомобіля виявлено та вилучено 13 тисяч 250 пачок сигарет на загальну суму 122 тисячі гривень. Розпочато кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України за фактом незаконного виготовлення, постачання та реалізації нелегальних тютюнових виробів.
Подібні дороги тютюну працівники Міндоходів Полтавської області і надалі будуть відстежувати і знешкоджувати.
Найбільше нелегальних партій тютюнових виробів в Україну потрапляють із Росії – 54%, Білорусі – 19% та Молдови – 18%. Разом з цим, за даними дослідження сайту УНІАН, починаючи з кінця 2012 року, спостерігається стрімке зростання обсягів вітчизняного контрафакту.